Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас такий відосик буде, не знаю, цікавий, не цікавий. Коротше, динамічний, коротенький, може не дуже коротенький, не знаю, як піде. Коротше, суть його буде в тому, щоб на Uber і Bolt за 30 км пробігу вичислити, яка буде каса чиста. Да. 30 кілометрів це, по суті, в звичайний день, я думаю, годинки півтори. Десь так. В залежності від того, що зловиш, куди поїдеш. Ну, у Вінниці можна за півтори годинки зробити 4-5 замовлень, я думаю, це аж бігом. Соответственно, буде на що подивитися. Динаміки, потестим GoPro, яку я вчепив собі на кришу. Вон вона. Бачите? Бачите? І з неї будемо, коротше, писати таймлапсики. Це проходочки такі між замовленнями на подачі по місту. Коротше, якось воно буде. Подивимося, як воно буде. Так що погнали. Маємо перше замовлення на автовокзал Західний. Ну, пофіг, в принципі, тому що подача супер маленька. Ось буквально 400 метрів від нас. Я думаю, як для першого замовлення подальшого монтажу буде саме то. Так що подаємося. Да, це була ошибка. Бачите пробку? Оце я в ній, коротше, відстояв. Таким чином ми получаємо одне замовлення вартістю 70 гривень за півгодини. Якщо ще раз так зробити ошибку, то в нас вийде 140 грязної каси за час. 5,6 кілометрів ми проїхали з моменту, коли я збив. І локація така, що нам не дуже підходить для взяття наступного замовлення. Так що, коротше, кріпимося. Отак от перше замовлення, коротше, як то говориться, перший блін комом. Взяв наступне замовлення. Бачите, з Келецької за 70 на пологовий будинок. 42 хвилини зараз на нашому таймері. Це означає, що 12 хвилин, коротше, я чекав замовлення в цій локації, представте. Ні по Uber, ні по Болту нічого не приходило. Ну, от так от якось, пацки. Нічого не зробиш. І з пологового будинку нам, якби то потім треба буде на воїнів-інтернаціоналістів розвернутися і поїхати або вниз, або на Юності. Коротше, звідти, по суті, більш-менш нормальна локація, але щоб якесь замовлення було от в цей район, то було би супер круто. Ну, маємо, що маємо. Так що подаємося за Анастасією.
АТБ, Барське шосе на Театральну. Оце чітко, 102. АТБ. Як туди проїхати краще? Навірно, якось сюди. Ні, сюдою точно ні, пацани, тут просто А, стоп, тут же ж можна отак от розвернутися і отак от поїхати. А потім, блін, придеться. Тут просто кусочок пробка жорстка, поняли? Тут я не знаю, що тут робиться, але тут завжди пробка, коротше. І отак от нам придеться їхати на Театральну. Да. Погнали. Що це тут таке робиться? Заблочили типа. Що це? Чи це просто він тут так стоїть? А, там скоро. Типу щось роблять там. Бля, серцево-легічну цю штуку. Ай-яй-яй, що? Що таке вже? Так, а нам тут на розворот надо. І АТБ от там знаходиться, в тому місці. З Соборної на Якова Гальчевського. Блін, от ведуся я на ці короткі подачі, супер короткі подачі. Подивіться, тут реально, типу, вон просто в двір заїхав і на Соборній вже підняв пасажира. Микола по звичайному тарифу. Але їхати на кляте старе місто в самий його кінець. Як ви думаєте, скільки я там просижу? Будемо засікати. Казав, як виберусь, як виберусь. Прийшов заказик в центр міста. Таня за 92 по економу нас викликала з тої ж самої вулиці Якова Шепеля, але, типу, маленька подача, одна хвилина їхати, без пробок, без нічого. Погнали. Алло?
Алло, а ви вже на місці?
Да, на місці.
Алло. Щось не чути її. Можливо, адреса через дорогу, питань нема. Але, типу, там дуже вузька дорога. І я буду закривати машинам проїзд. Давайте, якщо вона так хоче. Бо я чувствую, що вона хоче, прям щоб я під її будинок під'їхав. То під'їдемо. Через дорогу там, походу, да? Частний приватний будинок. Давай. Каліточка, і нікого біля каліточки немає. Ну і, типу, якщо я там зараз стану, понімаєте, в чому прикол. Там, де вона указала. Там дуже вузька дорога, бачите? І щоб людині мене обігнати, там сплошна. Ну і получає, вон, бачу, вони виходять якраз, в принципі, можна зараз бистренько їх підібрати. Ура! Хоч одне замовлення по Uber. Так, де це Хмельницьке шосе 15. А поїдемо ми на Миколаївську, і це замовлення коштуватиме 115, здається, да, гривень там. Ну це вже чисті кошти. Трошки маловато, як на мене, грошей. Це ж Uber, все ж таки, він має бути там капець який дорогий. А до Миколаївської з Хмельницького шосе десь кілометра 3,5-4 за 100. Ну, в принципі, норм. Їдемо.
Це дорого, да, такі номера зробити, чи ні? Ні?
Там трошки треба почекати і більше такого геморроя, чим грошей.
Ага. По бумагам, да, більше?
Да.
Це у вас автомат, да?
Да, це ж електрик, типу.
Електричка.
Тут передач взагалі немає, тут одна.
Да? Вже я зараз схожу на курси на... Ой, на механіки вчусь, не знаю, на що. Це, наверное, вчорашній день.
Ну, буває, треба буде сісти там раз в житті, може, за механіку.
Ну да. А це от тільки з-за цього. Бо зараз також не було, раніше зробили, ну це зробили, що якщо права на автоматі, вже на механіку не маєш права.
Та херню якусь придумали таку з цими номерами на це, на автомат чи на ручку.
Угу.
Якщо людина їде з номерами, ой, з цими, з правами на тільки автомат, і вона зараз їде на ручці, і ти її спиняєш, вона вже їде на ручці, то вона вже вміє їхати на ручці, що ти з нею ще хочеш?
Угу. Угу. Ну да, штраф.
А якщо вона не, ну, типа, не вміє, то вона й сама не сяде, бо як вона буде їхати? Вона що, взагалі, типа, ну.
Ну да, ніякої логіки.
По суті, навчитися це просто сісти і поїздити, ну, здобути практику там пару часов, все, якби нічого такого.
Угу.
А всі остальні правила, які касаються, що тобі видали посвідчення, ти знаєш і так, типу.
Угу.
Ну, то есть,
Ну да, логіки взагалі ніякої. Там на байда ідіотам сісти не вміючи. Тобто просто логічно ти не поїдеш на ній, як не будеш знати.
таким учетом ти можеш сісти на любу другу машину і не знати, як вона їде. Ну, навіть автомат там, вона ж, ну, переключається по-разному.
Ну да.
Хтось переключається на рулю, хтось тут, хтось там, блін.
Угу.
То есть, давайте будемо на отдельні машини роздавати права, я не знаю.
Ну да. <laughs> Стільки, хто получив там на Nissan, тільки на Nissan.
<laughs> Да.
Хто на Мерседесі, тільки Мерседес.
І ще й конкретні моделі ще потім будуть, блін, бо тому що різні мерси теж є.
Ну да. Хто Теслу получив, тільки на Теслу.
<laughs>
Да, якусь дурню придумали. Ну це щоб тако, щоб штрафи, певно, платити.
Проїхав 30 кілометрів рівнесенько. 30 кілометрів там щось і 300 метрів чи що. Це був той заказ на Миколаївську. Підрахував, коротше, я касу. Всі замовлення, які були, я всі вам показав. В принципі, можете перевірити. Получилося 500 гривень чистих коштів. З учетом того, що там давали чаю, чай я порахував як 40 гривень, то от така от каса получилася. 500 гривень за 30 кілометрів. Це з учетом того, що я ще протупив з першим замовленням. Блядь, не туди їду трошки. Протупив з першим замовленням, хто помне. І так, в принципі, вдалося до кінця цього відоса вирівнятись. Приїхав я до Миколаївську, у мене було 2 кВт в залишку. І там, коротше, є зарядка така по 10 гривень, представте, по 10 з копійками, коротше. І я був прямо біля неї. Я став, почав заряджатися, скидувати щось там, якусь інфу з реєстратора, туди-сюди. І прийшло мені заказ, прийшов По восьмеркам за 165 гривень доставка на Гонти. А це якраз в бік мого дому. Так що я його цепанув і вже завіз. І зараз ще одне замовлення в бік дому. Коротше, тільки чуть-чуть в спину з Стрілецької на Зулінського. Ну зараз в мене 2,7 кВт. На тій зарядці я зарядився там щось на 20 з чимось гривень. Ну, коротше, 2 з чимось кіловата там зайшло, поки я там займався своїми справами. Коротше, і в принципі норм. Можна їхати додому. Тому що 30 кілометрів це не весь мій пробіг, це просто частинка із того пробігу. А взагалі я проїхав десь приблизно кілометрів під 70. І каса, коротше, десь на 400 гривень більше, коротше, десь 800-900 гривень чистих за один виїзд. Зараз, поки праця є, за такий пробіг, як 65, 70, 75, можна нефіг делать, робити чистими 1000 гривень плюс. Це поки літо, хз, поки є якась робота, поки є якісь коефіцієнти, поки люди кудись звідкись шоргаються по місті. Будемо бачити далі. Підписуйтесь на каналчик, пацани. Що ж, хто не підписаний. Бачите, тріщина росте. Вона вже пішла доверху. Я думаю, вона зупиниться аж там під дахом. Десь, може, з понеділка будемо записуватись на заміну. Поки, коротше, нема грошей. А той, хто хоче допомогти з фінансами в цьому напрямку, в ссылочці, чуєте, в описі під відео є, коротше, баночка на скло, збір. Хтось, якщо захоче, може скинути. Так що давайте. Всім до завтра.